Отже, шановні пані і панове, ми коли, коли, власне кажучи, готувався анонс цього нашого круглого столу, то там було використано два слова – маніпуляція і фальсифікація. Слід розрізняти ці два терміни і, власне, в ході виборчої кампанії радше можна говорити про маніпуляції, тому що самі фальсифікації, за певними винятками, про які далі скажу, самі фальсифікації відбуваються уже по факту волевиявлення. Тобто головна фальсифікація – це спотворення реальних результатів волевиявлення, про це трошки згодом. Отже, які є маніпуляції на цій виборчій кампанії? Ні для кого не секрет, що, на превеликий жаль, російський чинник в цій кампанії є дуже значним. Тобто зрима або незрима тінь Росії присутня в більшості тем, які піднімаються на виборчій кампанії. Починаючи навіть від комунальних тарифів, не забуваємо про російський газ, ну і, звичайно, закінчуючи реальною загрозою, яка нависає над Україною щодо вторгнення Росії в і, про, і намагання просуватися далі вглиб української території. Отже, влада, як така, маючи найбільші важелі в засобах масової інформації, намагається нав'язати просту тезу, і це от перша обставина маніпуляції, що або Порошенко, або Путін. Тобто всі інші кандидати, окрім Порошенка, їх намагаються асоціювати з Путіним, маючи на увазі, що українське населення, безумовно, з, в переважній своїй більшості негативно ставиться і до Путіна, і, ясно, що до російської агресії. Тому от створення враження того, що інші кандидати здадуть Російській Федерації Україну, оце перша і головна, безпардонна, даруйте на слові, маніпуляція з боку влади, яка суспільству нав'язується. Друга маніпуляція полягає в тому, що нам намагаються розповісти, що Україна здійснила буквально цивілізаційний прорив за діяльності цієї влади, і в нас в країні нібито, якщо не все добре, то принаймні ми твердо стали на рейки покращення, як говорив Віктор Федорович Янукович. Знов-таки це потребує і від відповідальної опозиції, і від експертів, і від засобів масової інформації ретельного і чесного аналізу, що в країні направду є в позитивному ключі. Я не буду зараз дуже довго перелічувати, щоб виправдати сподівання Олега на позитив. Я не буду перелічувати довго всі чинники, які стосуються загроз для соціально-економічного стану країни. Зверну увагу тільки на показник міграції. І тут ми зразу з вами зрозуміємо, що з країни, яка успішна, як нам розповідає і Петро Олексійович, і Віктор Володимир Борисович, з успішної країни мільйонами не виїздять. Отже, друга маніпуляція полягає в тому, що країна стоїть на рейках правильного розвитку. Тільки однієї небезпечної речі торкнуся. Палко вітаємо пана Фесенка.
Тільки однієї речі торкнуся, це реальний стан комунального господарства, це повернення до вільних відключень електроенергії, чого не було вже дуже, дуже давно в країні. Тобто ця, ця обставина її теж неможливо приховати, але тим не менше маніпулятори намагаються цю річ активно, я не знаю, чи можна так висловитися, активно замовчувати. Ну, очевидно, очевидно, очевидно так. Отже, справді, чому влада, яка говорить про такі позитивні наслідки свого правління, чому вона тоді вдається до наступного типу маніпуляції? Це побудова мереж підкупу на місцях. Фактів про це дуже багато, і вже настільки багато, що вчора провідний опозиційний політик Юлія Тимошенко була вимушена офіційно звернутися до Міністерства внутрішніх справ з тим, щоб цим фактом була дана належна криміналь... належна юридична оцінка, і вже порушено кілька кримінальних проваджень по тих фактах, які вона виклала в своїй заяві. Зрозуміло, що позаяк вони вже стали предметом таємниці слідства, тому поки вони не стануть надбанням громадськості аж до пред'явлення вже підозри тим людям, які можуть виникнути по цьому факту як обвинувачення. Далі, і тут я можу довго говорити знов-таки про ці обставини. Ви багато з вас знає, що в Україні ходить отаке от особисте зобов'язання про співпрацю зі штабом Порошенка. Найбільше, що мене тут, мені тут сподобалось, це не працювати у виборчих комісіях. От я не знаю, чому до людини приходять в хату, вона має це підписати. Вони є і в оригіналі. Я взяв, я взяв копію, копію просто цей, одне з таких особистих зобов'язань. Ну і зрозуміло, що голосувати за Петра Олексійовича. Чи різноманітні угоди про співпрацю в агітаційних штабах Петра Олексійовича на платній основі. За словами Юлії Тимошенко, вона зробила підхід до преси до того, як звернулася до Міністерства внутрішніх, ну, пішла на допит в Міністерство внутрішніх справ про своїй заяві, то близько шести мільйонів громадян будуть втягнуті у цю от мережу агітації, тобто фактичного підкупу, навіть відомі суми, які їм пропонуються від тисячі до трьох тисяч. Таке питання, я ще раз сам собі оставлю, навіщо такій успішній владі вдаватися до таких речей? Ще одна розкішна така маніпулятивна річ. Ви знаєте, що ми маємо рекордну кількість кандидатів в президенти України, це сорок чотири особи. І виникають технічні кандидати. Технічні кандидати, ну, от, припустимо, є такий пан Юрій Тимошенко. Я коли читав його біографію, ну, просто я рекомендую всім її почитати. Так от, Зрозуміло, що збіг прізвища з основним кандидатом Юлією Тимошенко – це є спосіб, яким чином розмити увагу виборця і бодай якісь відсотки від цих голосів забрати. Те ж саме стосується технічного кандидата Литвиненко. І таких технічних кандидатів в цьому списку, мабуть, не вистачить всього регламенту нашого круглого столу, щоб їх проаналізувати. Оце наступна, такий тип маніпуляції. А далі давайте перейдемо до фальсифікацій. От на вході виборчої кампанії, власне, фальсифікацій менше, більше маніпуляцій, але коли ми з вами отримуємо релізи соціологічних досліджень, ось тут у нас і виникає, виникають питання їхньої підробки. Ну, от дуже простий момент. Сьогодні опубліковане одне соціологічне дослідження, де у одного з кандидатів силовика рівень його підтримки раптом два цілих два десятих відсотка. Але рівень його пізнаваності не перевищує одиниць. Ви можете собі уявити, щоб два і два був рівень довіри, готовність голосувати, але при цьому менше одного відсотка рівень пізнаваності. Це говорить про те, що фальсифікатори навіть не сильно заморочувалися тим, в який спосіб взагалі цю фальсифікацію намалювати. Тому от маніпуляція фальсифікованими результатами соціологічних досліджень – це ще є такий один розкішний, розкішний прийом. Що цікаво, от я коли е, спілкуюся, є ряд соціологів, яким я абсолютно довіряю, з якими з величезним інтересом спілкуюся. І от в цьому спілкуванні, що виявляють реальні фахівці, які не один десяток років працюють в цій царині? Це те, що е, коли проводиться оце анкетування, про яке я щойно говорив, то отримуються персональні дані у громадянина і виявляється його позиція. І таки, таким чином для деяких соціологічних досліджень береться мережа, яка вже настрої респондентів якої з більшості своїй відомі. Тому в результаті людина щиро відповідає. Інтерв'юєр абсолютно щиро робить цю анкету, передає цю, ці, ці, ці дані для підготовки звіту, і соціологи самі впевнені в тому, що ця, це являє собою реальну картину. Звісно, що відповідальні соціологічні структури цю, цю бар'єри і фільтри вже поставили на тому, щоб таких маніпуляцій не було, але вони по цей день ще мають місце. Ну і що найнебезпечніше, це безумовно захист результатів волевиявлення, ніч голосування. Тут я адресуюся до Віктора Сергійовича. Він справедливо сказав, що в країні наростає політична напруженість і кримінальна напруженість. От ці слова, драматичні буквально слова про те, що участь у виборчій кампанії стає небезпечною для кандидатів, для активістів, для журналістів, для експертів і для виборців. От на ці слова я звернув би дуже-дуже Ретельну увагу. І знов-таки я хочу закінчити свій виступ риторич, риторичним питанням. Якщо у нас так все успішно в країні, навіщо владі будувати таку багатоешелоновану систему маніпуляцій і фальсифікацій? Дякую. Отже, я звернув увагу тільки що на одну обставину, це на маніпуляції бюджетними коштами. Тобто на березень місяць заплановані величезні бюджетні виплати, от ми нещодавно порахували, це не менше сорока мільярдів гривень, це десь близько двадцяти відсотків бюджету за перший квартал, це консолідованого бюджету, тобто це йде на прямий підкуп виборців через так, так звані разові соціальні допомоги, через монетизацію субсидій, туди близько двадцяти мільярдів піде. Оце є ще одна така обставина маніпуляції. І виступи колег мене переконали, що завданням експертного середовища, як би нам це не було важко, як би ми це не вважали працею Сизіфа, але нам треба все-таки перетягти виборчу кампанію в змістовний дискурс. Тобто від того, що ми зараз вимушені обговорювати маніпуля... маніпуляції і фальсифікації, примусити кандидатів говорити на суспільно значущі теми. Ну, ми розуміємо, що вибори відбудуться між двома фактично кандидатами. Це діючим президентом Петром Порошенком і Юлією Тимошенко. У Тимошенко є великий фундаментальна праця «Новий курс». У Порошенка є, як воно, армія, церква, мова. Може, у нього ще щось є. Відповідно, все-таки треба цих кандидатів...
Кандидат Одін.
Як?
Президент Одін, у нього ще є гасло. А проти Бога не попреш.
Навіть, навіть скандинавського.
Одноокий Одін.
Отже, е, все-таки перевести це в е, річище такого змістовної розмови, а не е, змагання адміністративного ресурсу. Дякую. Ми знову повертаємося до соціології, але от колеги справедливо говорили про те, що зараз соціологічні дані не можуть бути достатнім підставою для визначення от відповіді на ваше питання. Тут необхідно а, все-таки в комплексі, да, комплекс питань дослідити, щоб зрозуміти цю відповідь. Я цілковито переконаний, що таким лідером є Тимошенко, ну хоча б тому, що її антирейтинг значно менший, ніж антирейтинг Порошенка, десь разів, разів півтора. Якщо говорити от про те, що вона м- має всі е, інтелектуальні, організаційні ресурси і правові, зокрема, те і вчорашнє звернення до міністра, до Міністерства внутрішніх справ, теж свідчення того, це треба було зібрати базу даних, щоб з цим звертатися, ну, настільки звертатися для порушення кримінального провадження. Тому в моїх очах вона є беззастережним лідером. І тут треба пам'ятати, що вибори, фактично доля виборів, Вирішиться в першому турі. От е, якщо ми хочемо, щоб країна змінилася, тоді ми все-таки вже в першому турі маємо віддавати свої голоси лідеру опозиції. Тому що в іншому випадку, якщо в другий тур виходить, ну, уявіть собі, Зеленський і Порошенко, так, цей, то тут уже реально, я боюсь, ситуація піде в рознос і не буде контрольованою. Дякую. Дивіться, ворог діє за своєю логікою. На, на превеликий жаль, вірогідність прямого вторгнення не зменшується. Ми ж просто, ми, нас про це офіційно попереджають захід, західні партнери, наприклад, шведська розвідка. Тобто зараз ми бачимо ескала... нагнітання, на, на, накопичування військової техніки в Ростовській області, мілітаризація колоса, колосальна Криму, тобто не безвідносно до українських виборів, вони, тобто, розумієте, ситуація нестабільна для, для Росії. Коли така нестабільна ситуація, вона лише втрачає. Тобто і внутрішньо втрачає, і зовнішньо втрачає. Да? Всі розуміють, що Росія винна в цій війні, Росія, Росія агресор, і тому вони зможуть, тобто там можуть переважити ті сили, які спробують вирішити це кавалерійським таким наскоком. Тобто я на всіх от обговореннях, які стосуються військової проблеми, кажу, що метою Росії є знищення України. І тут не треба шукати якихось пом'якшуючих формулювань. Тому тільки от завдяки, з одного боку, нашій армії, добровольцям-волонтерам, з іншого боку, західним партнерам, ця ситуація зараз має вигляд такої, такої не миру, не війни за Троцьким. Але вирогідність дуже висока. Що стосується оголошення стану між першим і другим туром, я от колега, даруйте, навіть є інформацію, яку я не маю права оприлюднити на під запис, але колегам я потім поділюся нею. Значить, внутрішні конфлікти, розгортання різних сценаріїв, які стосуються проти протистояння, зокрема релігійний чинник буде використовуватись, значить, це цілковита реальність суспільства, до цього має бути готовим. Дякую.